Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 16 квітня 2024 року. І сьогодні от до нас потрапив професійний блендер, погружний блендер, занурювальний, хто на нього як каже, це ROBOT COUPE, да, Mini MP190 пташка-пташка, тобто 2V в кінці. Ну, так він виглядає. Ну, що хочу сказати, що це до нас потрапляє другий такий блендер професійний. Єдине, яка різниця в них була, що в одному відкручувалася оця ніжка, вона стояла повністю, відкручувалась повністю в стаканчик, отак от вона відходила, верніше, вона так всередину закручувалась, відкручувалась, і там була муфта і втулка, все було тут. От. Тут трошки переробили, він трошки інший. Принцип той самий, тільки муфта, безумовно, і втулка, вони відрізняються від того, що було в тому. Тобто, будь ласка, на це звертайте увагу. В цьому, ось бачите, ніжка вона не достається. Всередині ми маємо отаку от втулочку. Ця втулочка, ну, як на мене, вона настільки тендітна, що вона могла би бути в звичайному там такому побутовому приладі, непрофесійному. Тоді воно б ще, певно, плюс-мінус працювало. Ну, тут воно, ну, дуже так якось, не знаю, чого так зробили. Могли б зробити щось мощніше, але ж, ну, маємо, що маємо. Одним словом, тут ми вже замінили. Тут іде звичайний вал, вал з шліцами, тобто ця втулочка, ну бачите, вона дуже маленька, там дуже маленький отвір, і саджається вона натягом. Тобто, як зазвичай, шліцеві вали, вони, знаєте, як вони виглядають, певно, хто не знає, буде доставати, буде бачити. Тобто, звичайний пруток металевий, на ньому є такі насічки. І ці насічки, коли вдягається от втулочка в цьому випадку вдягається, вона просто нарізається, коли посадка вже йде, і вона з цим самим фіксується і моцно там тримається. Саджати раджу всім, тобто втулочки, муфточки, значить, немає, мати з собою треба або якесь щось там з дерева зроблено, умовно кажучи, те, що можна буде вперти, і молоточком дуже повільно посадити, або щось, можливо, пластикове. От в мене така от така муфта в нас є, ну, там, ми їх виробляємо, тобто у нас цього діла вистачає. І от пластикову так само ми вперли, і тільки після того десь поставили на ногу, десь на щось так поставили, щоб м'якенько, щоб не пошкодити ні ручку, ні ці регулятори, скажімо, ці оці, да, тобто не зіпсувати. І потихеньку молоточком присадити, скажімо, ну, настільки, скільки треба. Бити сильно не варто. Чому? Тому що можете так вдарити, що навіть зіпсуєте цю муфту, хоча вона зроблена втулочку, верніше, вона з такого матеріалу доволі таки Скажімо, такого моцного матеріалу вона зроблена, що тріснути вона, ну, майже немає, хоча є люди, які це роблять. Якось їм це вдається. Тому потихеньку присадили. Якщо муфта у вас залишається стара, з нею ніяких питань немає, значить тоді ви просто перевіряєте, яким чином, чи у вас все чітко сіло, закручуєте. Якщо все закрутили, воно з'єдналося, спробували, підключили, все крутиться, значить досить, посадки вже досить. Буває, коли ще ви не досадили, наприклад, ту саму втулочку, то у вас просто воно не докрутиться. Тому ще трошечки буквально дуже так повільно все присадити. Одним словом, все. З цим зрозуміло. Ще момент є в тому, що в нас є, от виходить ця частина ніжки, там де в нас є ніж. І коли її саджати, якщо у вас оця от муфта зіпсувалась, на зміну у вас буде от така вона, так вона виглядає. З задньої частини її там іде гайка. Звичайна гайка, здається, просто гайка з лівою різьбою. Ви достаєте звідси, достаєте, значить, свою, викручуєте, то тут тримати треба ніж, виняти, викрутити, скажімо, цю муфточку, тільки після того достаєте, там всередині є гаєчка, змінюєте її і от, скажімо, ставите її сюди, знову закручуєте, ну і в принципі все у вас стає так само на свої місця. Отака от ситуація, в принципі, при необхідності можете вже, у нас є і це, і це, і до того іншого варіанту так само у нас є все те, що потрібно. Тому отаке от відео у нас відносно цього професійного занурювального блендеру. Якщо буде цікаво щось дізнатися, що в нас ще є, в кінці відео буде сайт наш, телефони наших менеджерів, по яким ви можете зв'язатися з ними і задати необхідні питання. Якщо там чогось ще немає в нас, ви можете відіслати до нас, ми обов'язково зробимо. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, якщо просто цікаве відео, ставте вподобайку. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!